Синархія – це не зовсім концепція. Синархія – це більше, скажімо так, це спроба зреалізувати от якихось правильні ідеали. Ідеали, котрі пов'язані не з тим, що от потрібна якась там інституція, а от як жити разом. Да? От синархія з грецької перекладається співуправління. Тобто як разом керувати, управляти всім, що ми маємо довкола. А йшов я до цього дуже довго і складно, тому що я так вже склалося, що всередині 80-х в мене була одна з найперших неурядових організацій офіційно зареєстрована. І ми саме займалися пошуками того, що робити, яке воно має бути те майбутнє. І на превеликий жаль, а не наприкінці 80-х, а не потім, ніхто не давав відповідь на те, яке воно має бути майбутнє. Казали різні варіанти, ми зробимо як в Європі, ми зробимо як в Америці. Але що саме і чому таке, ніхто не казав. І здебільшого, скажімо так, я тоді, і як на превеликий жаль, і зараз, все обмежується, а давайте зробимо копію з того, що було зроблено в Сінгапурі, в Польщі чи ще що-небудь. Я завжди сміюсь, от кого копіював Лі Кван Ю в Сінгапурі? Нікого. Він робив так, як він бачив, так, як бачили люди біля нього. І робив це в першу чергу для людей. Да, там різними методами. А в нас такого, на превеликий жаль, ще не відбувалося. І от тому там, понад 20 років займався тим, що шукав. Шукав не тільки я сам, а шукала нас ціла група соратників. І зрештою ми прийшли от до тієї розуміння синархії, що таке співуправління. Між іншим, співуправління – це дуже поширений термін зараз, зокрема в соціальному інженірингу. Да, там є co-governance. Але це, знову ж таки, урядування. А ми кажемо про співуправління тим, що є довкола нас. Як нам разом жити, як нам разом забезпечити гуртожиток. Разом. Не посилаючись ні на яку владу там, чи ще щось. Це так от потроху-потроху ми до цього і прийшли. Чомусь, як на мій погляд, чомусь, це дивно, от це те, що там, де два українці і три гетьмани, виставляють як наш великий мінус.
Да, це мінус, коли ми хочемо збудувати щось одне, монолітне, таке, як імперія, от, як роблять наші східні сусіди. Да, але в українстві, в крові, і кажучи українство, я не маю на увазі етнічних українців, да, тому що українство то є значно ширше, ніж етнічне питання. Завжди був поліцентризм. Завжди люди мали власні свої бачення, і це колосально відображається в культурі. Подивіться, в наше село там свої шкребанки, дряпанки, писанки, вишиванки, новий малюнок. Ми всі різні. Ми від природи різні, і я думаю, тому в нас не було і нема зараз сильної, єдиної держави, тому що ми не терпимо мономодельності, ми не терпимо однаковості. Ми завжди шукаємо розмаїття і плекаємо це розмаїття в собі, свідомо чи несвідомо. Отже, для того, щоб воно було разом, для того, щоб забезпечити цей гуртожиток, треба думати про інакше. Не те, яка модель найліпша. От що там найліпше нам зробити? Представницьку демократію, чи нам треба зробити, я не знаю, монархію, чи ще. Не обирати, яка з таких моделек найліпша, а задуматись над тим, як різні моделі можуть співіснувати в межах одного соціуму. І це геть зовсім змінює задачку. Не питання, що ліпше ваші цінності чи мої цінності, чи ще когось, а як ми з різними цінностями, спочатку за умовами задачки різними, можемо жити разом. І тоді ми виходимо не на цінності, ми виходимо не на модельки, а виходимо на принципи. За якими принципами ми з вами можемо існувати? Якщо ви подивитесь, навіть в Святому Письмі 10 заповідей, це не є цінності, це є принципи. Вони не відповідають, що зробити, а як. От тому і нам треба задуматись про як. І коли ми про це задумалися свого часу, то ми прийшли до висновку, що да, безумовно, ці принципи мають бути простими, зрозумілими і максимально загальними. І прийшли до двох базових принципів от такого гуртожитку. Перший принцип – це визнання множинності. Те, що да, ми всі різні. І це не обговорюється, не треба з нас робити однаково. І другий принцип – ми різні, але ми не маємо права, я маю перепросити, тут ми вживаємо спеціальний термін домінація. Домінація як нав'язування власної волі іншому попри його волю. Причому це може бути і грубою силою, і маніпуляцією, що зараз набагато частіше роблять.
Це принцип недомінації. Отже, бути різним і не прагнути домінації один до одного, відмовитись від домінації один до одного. Це не значить, що ми заперечуємо ієрархію, а ми навпаки кажемо, що якась група людей, що мають певні цінності, може об'єднатись на ієрархічних принципах. У них може бути там командир, лідер, князь чи ще що-небудь таке. Да, але це виключно для цієї групи. І тоді постає питання, знаєте, нас, особливо попервах, коли ми почали про це казати, як дехто вважав, звинуватували в анархізмі. Велика відмінність, ну, по-перше, хто так каже, той ніколи не читав того самого Кропоткіна, да? І, на превеликий жаль, між іншим. Відмінність те, що полягає, розуміючи, що люди різні і знаходяться на різному рівні розвитку, і культурному, і етичному, все рівно будуть спроби якісь дійсно домінації, все рівно будуть якісь конфлікти. А відтак потрібна, ні, не влада, а потрібна якась з'єднувальна тканина між цими громадами, спільнотами, нейтральна, як в людському організмі імунна система, що забезпечувала зв'язок між цими спільнотами, що вирішувала б конфлікти, що кожна спільнота визнавала і вирішувала конфлікти. Це свого роду арбітраж. Да? Отже, замість влади, котра всім нам каже, куди нам бігти, в якому напрямку, і тільки в цьому, і хто не в цьому напрямку, той, значить, не туди біжить. Потрібен такий арбітраж. І в цьому задача цієї з'єднувальної тканини – захистити, забезпечити арбітраж, забезпечити управління спільним, бо спільне в нас все рівно є. Спільна наша земля, спільне наше повітря, спільне якісь же напрацювання і підприємства, що вже є в нас. От в цьому і полягає концепція, і концепція, якщо можна так сказати, вона починається, знову ж таки, ми тут нічого не вигадали нового, з правильного розуміння суспільного договору. Суспільний договір, або як його ще інколи називають Конституція, це не є договір між владою, а там людьми, не є договором між людьми, а бізнесом чи бізнесом і владою. Ні, це угода між людьми. Людина до людини. Тобто кожен особисто приймає для себе рішення. Приймає він ці принципи чи не приймає.
Це не значить, що якщо він там не приймає ці принципи, то він вже все погане, але він не входить тоді в владний простір. І він не може тоді розраховувати на рівні права в рамках владного простору. Це щось подібне, до чого зараз багато обговорюється ідеї різнорівневого громадянства. Да? Повний громадянин, мешканець там і все таке інше. Громадянин – це в першу чергу відповідальність. Так і в тому новому ладу, про який ми кажемо, звичайно, кожен учасник цього нового ладу, кожен громадянин, або, як ми кажемо, кожен ладич, має брати на себе відповідальність. Він має права, да, як кожна людина, і має відповідальність. Але відповідальність полягає в простому. Притримуйся принципів. Є достатня кількість людей, яким зараз подобається те, що ми маємо. Це я не хочу оцінювати, добре чи це погано. Да? Вони такі. Я маю поважати їх право вибору. Але є й такі, котрі готові. На превеликий жаль, от на цьому етапі ці люди, котрі готові жити за новими правилами, за новими принципами, вони не сприймаються чинною системою як окремий суб'єкт. Да? Ми розрізнені, розкидані, і я тут можу назвати дуже багато людей, котрі самоорганізувалися, дійсно роблять і жиють за своїми правилами, і повсякденно, не нав'язуючи кому-небудь, роблять конкретну роботу. Це і волонтери, це і добровольці наші, це і інші люди, котрі працюють там в якихось волонтерських проєктах. Це самоорганізовані спільноти зі своїми правилами. Вони на сьогоднішній день не визнаються, і це робиться свідомо, не визнаються нашою владою і тим устроєм, який в нас є. Розумієте, я так думаю, що цій історії багато тисяч років, скажімо так, коли з форм правління, які були визначені Аристотелем, да, зникло єдина форма, яку описував Аристотель, яка мала в собі множинність. От чинні інституції не терплять множинності. Їм треба, щоб все було чітко уніфіковано. Всі під одну гребіночку, да, і в одному напрямку. Оце ідеал для нашого уряду. А якщо за великим рахунком для будь-якого сучасного уряду, що в Європі, що на Заході, що на Сході, що називається. А єдиний виняток, більш-менш виняток, це Америка. Але після 11 вересня там теж пішов дуже активно процес уніфікації в рамках всієї федерації. Новий лад – це має бути множинне утворення з самого початку. І тому ми зараз маємо, пройшовши етап консолідації, формальної консолідації, ми маємо виходити на визнання, не на зміну, не на нищення цієї системи. Знаєте, ми вже це багато разів проходили. До основання, а затем нічого хорошого це не дає. Ми маємо дозволити йому бути таке, як воно є, але при цьому обстоювати власні права і власну суб'єктність. І, між іншим, міжнародне право, чинне міжнародне право, котре не могло бути занадто уніфікованим, воно дає такі можливості. І є в міжнародному праві можливості суб'єктності для таких утворень, про які ми кажемо. Ми потроху починаємо це рухатись, тому що, ви знаєте, дуже легко загнати гуртом когось, куди-небудь. Знаєте, сучасні технології маніпуляції досягли таких вершин, що це робиться доволі легко, питання в ціні. Але якщо ми станемо на цей шлях, ми апріорі порушимо той принцип недомінації, про який ми кажемо як основний. Тому ми зараз шукаємо людина за людиною. Кожен, хто може думати, хто може усвідомлювати, хто може взяти на себе цю відповідальність, потихеньку стають на цей шлях. І вони зараз вже мають там різні імена, різні, по-різному проявляються і утворюються і організації, утворюються і спільноти, утворюються і якісь громадські рухи, неурядові організації, все таке інше, саме на принципах недомінації і множинності.